Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і у нас сьогодні з вами огляд на колоду Таро Мадам Ендори. Це в неї у нас такі собі карти для передбачень Fortune Cards. Це робота, ну, написано, що Крістіна Ейліняк. Я так зрозуміла, що вона дружина Роберта Варго, і вони Філіпак. Філіпак. А може ні. Але це одна контора. І, власне, давайте дивитися, тому що я давно її хотіла, я давно її чекала. Дуже погана коробка, ну, збита, прям приїхала без плівки, без нічого. Тобто, ось така, так вона і приходить. Так, є книжечка до неї, ось така невеличкий гайдбук. Він навіть з мілованого паперу. І я так розумію, що по ньому досить непогано можна все зрозуміти. Давайте дивитися. Коробку цю однозначно я буду заклеювати скотчем, тому що вона довго не проживе. Карточки, що у нас карточки? Теж треба профарбувати, тому що вони дуже тонкого, ну, дуже тонкого. Хороші, нормальний картон, але профарбувати треба, бо чорні, бачите, збиті вже, і це ж я перший власник у них, тобто це новенька колода. Так, ось така, ну, досить піксельна така мальовка, я вам скажу. Так, ось такі от, оце, я так розумію, заглавна карта, от Gothic Tarot. Це їхня друкарня, я так розумію, і вони, скоріш за все, ну, це друкарня їхня власна, інді виробництво. І, власне, ось такий оракул. Він досить зрозумілий, як на мене. Тут не пишуть нам, скільки карт. Зараз. Нумерації немає. Нумерації немає, на жаль. І тут, значить, карти поділені на Королівський двір, Royal Court. Далі у нас іде Realm of Fable. Я так розумію, що це всякі такі Fable, зараз це царство таких от істот, тому що це тут Голем, Green Man, да, таке щось. Це басня, казка або міф, так, міфічне, да? Царство, міфічне царство. Далі у нас є з вами бестіарій, тобто тут різні тваринки, і як справжні, так і міфічні. Treasury – це у нас з вами скарбниця, і це предмети, елементи, сонце, місяць, зірки, так. Далі, і все. От, власне, от як з цим працювати, да? І витягаєте, і дивитеся значення. Значень там не дуже багато. Так, ну що, король, ось такий єгипетський король, влада і дипломатія. Queen, королева, любов і процвітання.
Чаклун. Використовуй свої навички, щоб допомогти іншим. Aid others. Міністрель. Let your intention. Нехай про твої наміри знають. Тут треба золотом профарбовувати. Так, віверна. Твої секрети збережені. Кадуцей. Ти отримаєш скоро новини. Так, кубок. Наповнення. Так. Dagger – це, ну, такий собі ніж, да? Це типу як кинжал. Конфлікт і небезпека. Сирена, спокуса. Угу. Сфінкс, обирай свої слова дуже вдумливо. Дух. Невидимі сили дивляться за тобою. Слухайте, я люблю такі оракули. Одразу написане послання, без якихось. Чорний кіт. Твоя удача скоро зміниться. Причому luck тут не в плані навіть удача, а вдача. Да? Тобто, якщо було погано, стане краще і навпаки. Гарлі Квін, да? Справжні почуття замасковані. Дракон, сила і мудрість. Грифон, гордість і хороша вдача, хороша, як це, удача, да? Везучість. Ворон буде на горизонті в тебе чекає темрява. Серпент, змій. Зараз ми слай. Хитрий і тонкий. Угу. Тобі потрібен хитрі і тонкі засоби, да, щоб, ну, просочитися. Вовк. Будь впевненим, ну, і провіряй, кому ти довіряєш, або beware, це навпаки, це навіть не довіряй, а провіряй, да? Beware, знай, провіряй, beware. Остерігайся. Угу. Остерігайся. Зірки. Довга подорож приносить нагороди. Повітря. Шукай єднання духу і розуму. Земля. Утилізовуй логіку причини і utilize. Ну, правильно ж? Ні, використовуй. Використовуй логіку, причини і здравий смисл. Так. Вогонь.
Безрозсудні дії ведуть до конфлікту. Нерозсудливі. Так, вода, емоції на піку. Двері, да? Бар'єри тебе зупиняють. Рука долі, сили, які ти не контролюєш. Пісочний годинник. Час — це есенція, так? Ключ, закриті двері, які ти відкриваєш. Любов. Любов і відданість. Містичний круг. Так, твої здатності будуть посилені. Abilities, ну, типу, навички, да? Павук. Будь терплячим. Юнікорн або ж єдиноріг. Хороша удача і дружба. Вітри змін. Так, твої навколишні будуть змінення. Undergo, да, я так розумію. Transition це так розумію. Ну, коротше, карта змін. Undergo. Да, твоє оточення пройде транзит, ну, пройде зміни. Так, місяць. Тебе виведуть через темряву, да? Тобто буде якась опора. Оракул. Шукай мудрість і направлення від старших. Щит. Ти захищений від небезпеки. Талісман. Тобі предназначена удача і досягнення. Сонце. Так, ти нагороджений за свою, ну, терплячість, perseverance, або ж наполегливість. Так, голем. Так. Близький друг, ну, типу, працює від твого імені. Ну, можливо, говорить за тебе теж, я би не виключала. Зелений чоловік. Сили природи тобі роблять якесь одолження. Ну, дуже такі піксельні картинки, звісно. Так. Hindrance. Що, як воно перекладається?
Перешкода. Значить, доля цей шлях тобі блокує. Медуза. Заздрість веде до падіння. Сатир. Так. Розгул і indulgence. А ну-ка. Шатання, типу, да? Разброд и шатание. Поблажливість. Ну, розгул, коротше. Seduction – це у нас з вами спокуса. Пристрасть і романтика на тебе чекають. Дівчина Maiden, нові квіти стосунків. Лицар, тріумф над привабливістю, adversity. Seer – це у нас людина, яка бачить, да, тобто провидець. Рухайся за своєю інтуїцією. Так, serendipity. Випадковість. Яскраві нові перспективи уже на горизонті. І химера – це уява. Уява затьмарює твої судження. Ну, тут навіть не наскільки уява, скільки, можливо, навіть ну, мінлива уява, да? Неправильні думки. Окей, хороша історія. Так, я заставлю питання цьому оракулу і прошу його дати мені правдиву відповідь. Це буде моє особисте питання, озвучити я його на загал не буду, але мені цікаво. Угу, окей. Так, ну тут, в принципі, все зрозуміло. Дякую за увагу. Ось така у мене вийшла відповідь. Ну, я не буду її на загал озвучувати, але те, що я загадала, ну, скоріш за все, не станеться. Ну що, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!